Коли йдеться мова про оцінку новорічного кошика, безумовно, вона для кожного громадянина вона є різна. Дехто буде радіти, можливо, якомусь кусочку хліба і ковбаси на Новий рік. Для декого це, звичайно, там бокал шампанське, гарні цукерки. Для молодих людей це провести свій вечір у нічному клубі. І тому для малечі це новорічний подарунок під ялинку. Але коли, наприклад, я оцінюю можливість от навіть себе особисто привітати двох своїх внучок, і я уявляю, наприклад, то цього року це мені обійдеться набагато дорожче, ніж, наприклад, в минулому році. Ну, перш за все, їх у мене в цьому році стало дві, так що це вже в два рази більше. Це і радість, але водночас в кожної людини, яка хоче привітати дітей, а діти вірять в казку, та й ми, мабуть, віримо в неї, то про те, що Дід Мороз принесе подарунки під ялинку, то, звичайно, для батьків це складність, і коли говорити про можливості, то вони дуже-дуже такі примарні. Зробити вишукане, гарне свято для своєї родини. Я говорю в основному про середньостатистичного українця.